Привіт на DecoriyAPlace! Розкажу, як я створила цей красивий віночок. На 3 хвилинки затримайтесь у мене на каналі. З вас обов'язково підтримка мого каналу, підписочка. І слухайте, бо проблем виникало багато. Перше, я обрала неправильний обруч, він був глянцевий і клей не клеївся. Я рази три переклеїла, аж поки до мене не дійшло, що треба спилити цей шар. Спочатку я пилочкою думаю, ой, молодець, все вийшло, а ніфіга там. Недостатньо. Потім взяла наждачку, спилила повністю цей шар глянцю, аж потім у мене на раз четвертий заклеївся цей фетр. Наступною проблемою було те, що не вистачало кількості фетру, бо цей магазині стандартні А4 не підходять, потрібні довші. Прийшлось так доклеїти. Потім наступний етап робимо основу ще подвійну з 6 частин. Тобто розрізаємо наш фетр на 6 частин, прикладаємо його на наступну частину, в даному випадку фоаміран або той самий фетр. Я вирішила спробувати з цим матеріалом попрацювати, але мені не сподобалось. Він дуже нагрівається під час роботи з клеєм. У мене все приставало дуже швидко. Я попекла пальці, на жаль, і, ну, коротше, треш був. Ну, треба наловчитись, мабуть. Потім обрізаємо, дорізаємо всі незглажності і робимо конусну поверхню цього віночка. До речі, як ви вважаєте, має бути прямий віночок чи конус? Я до сих пір не знаю, як правильно. Далі я пофарбувала цю основу в синій колір, бо фіолетовий мені недоречний, якщо я мала працювати в жовтих і блакитних тонах, щоб воно ніде не світилось. А вже ви вирішуєте саме, аж саме краще вибирати фетр відповідного кольору, щоб ніде не світилось. Отож, приступаю до декорування жовто-блакитні колоски. І тут теж в мене виникли проблеми, бо я не розрахувала каліберність колосочків. Вони мають бути рівні і максимально близько до основи приступати. Деякі були коротші, деякі довші, і мені прийшлося зробити 2-3 шара колосків, тобто нижній, верхній і самий поверхній під орнаментну стрічку, такий самий коротший. Але виглядало ефектно. І наступний етап стрічки, ну тут саме легкотня, вже на ваш смак, порядок, не має значення. Головне, щоб воно було в цій палітрі. І як бачите, основа декору у мене є стрічка, орнамент. І ще нюанс: висота основи має бути однакова з усіх сторін і обов'язково гарно прикрашіть задню частину. В моєму випадку це теж із стрічок. Бо в мене задумка максимально аутентична, традиційна, без додавання лишнього декору, з максимально природних матеріалів, і вуаля, що ми маємо. Пишіть ваші відгуки, можна і критику, бо я практикую, набиваю руку, але сама експозиція даного віночка мені дуже подобається, її пишність завдяки густякам, цим довгим колоскам. З вас підтримка мого каналу. Звертайтесь, він продається, репліка можлива. Будь ласка, ваша DecoriyAPlace.